Вона – яскравіший представник плеяди російських літераторів початку ХХ століття. Вона не була новаторкою, але стала хранителькою класичних традицій. Її називають королевою російської поезії, але доля її трагічна. У неї було багато романів та три заміжжя, три арешти сина. Все її життя – це пошуки щастя. Анна Андріївна Ахматова у дитинстві Горенко народилася 11 червня 1889 року біля Одеси у містечку з поетичною назвою Великий Фонтан. Однорічною дитиною її перевезли до царського села, пізніше місто Пушкін. Там були написані її перші вірші, і саме там спалахнув її роман з Миколою Гумильовим, поетом-акмеїстом, який пізніше став її чоловіком. У 1912 році вийшла перша книга Ахматової «Вечір», і в цьому ж році народився єдиний син Лев. Збірка «Вечір» принесла поетесі відомість, а книга «Чотки», що вийшла 2 роки по тому, вже й славу. Ахматова – це псевдонім, обраний за прізвищем прабабусі з материнської лінії, рід якої вів походження від хана Золотої Орди Ахмата. Подружнє життя з Гумильовим було яскравим, але нетривалим. У 1918 році вони розлучилися, а в 21-му Микола Гумильов був розстріляний за обвинуваченням у контрреволюційній змові. Події згущалися навколо поетеси. Революцію вона не прийняла. Вона писала: «Все расхищено, предано, продано, все голодной тоскою изглодано». Але Росію вона не залишила. Своїм вчителем у поезії Ахматова вважала Інокентія Анненського. Для неї були близькими його трагізм та художня цілісність. Для поетичного стилю королеви російської поезії характерними є вражаючий лаконізм та конкретність словесних образів. Третя поетична збірка Ахматової вийшла у 1917 році, за нею у 21-му книга «Подорожник», а ще рік по тому «Анна Деміні». Тут тему нещасливого кохання доповнюють ноти скорботи. Роки після революції у житті поетеси відзначені втратами та віддаленням від літературного середовища. Вона пише, що муза остаточно залишила її дім. Сталося розлучення із другим чоловіком Володимиром Шилейко, знавцем Давнього Сходу. У 1922 році Ахматова утретє виходить заміж за Миколу Пуніна. З середини 20-х років вона серйозно зацікавлюється архітектурою Старого Петербурга, а також розпочинає дослідницьку працю, присвячену життю та творчості Пушкіна.
Таємничий пісенний дар Ахматової з новою силою повертається у 30-х роках, але знову трапляється лихо. За неправдивим обвинуваченням заарештований та засланий її син Лев Гумильов. Анна Андріївна терпляче і невтомно, але марно клопоталася по його звільнення. Багато що змінюється у її творчості, її вірші стають більш гострими та мужніми. Коли Ахматова писала «Реквієм», вона згадувала про страшну чергу біля ленінградської в'язниці «Хрести». Їй довелося годинами стояти там, стискуючи в закляклих пальцях клунок із передачею, спочатку для чоловіка, а потім для сина. Трагічна доля поєднала Ахматову із сотнями тисяч російських жінок. Гордий плач реквієму знов зробив її знаменитою. Велика Вітчизняна війна застала Ахматову у Ленінграді, звідки вона була евакуйована до Ташкента. Після важкої хвороби у червні 1944-го поетеса повернулася до міста на Неві. Постановою ЦК ВКПБ 1946 року Ахматова була піддана жорстокій критиці за безідейність та виключена із спілки письменників. Вона була примушена заробляти на життя перекладами індійської, китайської та західноєвропейської поезії. Її вважали майстром художнього перекладу. І ось помер Сталін. Повернувся та був реабілітований син, розпочався новий виток популярності поетеси. Вийшла у світ її збірка «Біг часу» та вірші 1909-1965 років. Ахматову нагородили міжнародною поетичною премією від Арміна в Італії, а в Оксфорді вручили професорську мантію. Найбільш складним та й досі нерозгаданим творінням Ахматової стала поема «Без героя», яку вона писала з 1940 року до останніх років свого життя. Померла Анна Ахматова 5 березня 1966 року після четвертого інфаркту. Вона похована у Комарова біля Петербурга.